Ви дивитесь «Час Тайм». Спеціальний посланець ООН та Ліги арабських держав у Сирії Кофі Аннан шокований повідомленнями про масові вбивства у сирійському селищі Тремсех, які стались у четвер. Як повідомляють представники опозиції, урядові війська з застосуванням танків та гелікоптерів вбили понад 200 мирних жителів. Різанина в Тремсеках сталася у час, коли Рада безпеки ООН вирішує, чи накладати нові санкції на режим Аль-Асада. З подробицями далі Руслан Петричка.
Західні медіа не можуть перевірити, що саме сталося у селищі Тремсех, що в провінції Гама, у четвер. Доступ до цього регіону для іноземців заборонений. Представники повстанців кажуть, що армія Аль-Асада взяла в облогу село, обстріляла його з гармат, а потім пустила у хід танки та гелікоптери. За різними даними, від 150 до 220 людей, переважно мирних жителів, загинуло. Державні медіа Сирії спростовують цю інформацію і звинувачують невідомих терористів у нападі на урядові війська. Голова місії спостереження ООН у Сирії Роберт Муд зміг лише підтвердити, що у четвер у провінції Гама точилися важкі бої.
From our presence in the Hama province,
З того, що ми побачили, перебуваючи в провінції Гама, можемо підтвердити, що у четвер в районі селища Тремсех були збройні сутички.
we can verify continuous fighting yesterday in the area of Tremseh.
В них була задіяна бронетехніка та гелікоптери. Місія спостерігачів готова негайно вирушити у селище для перевірки ситуації, якщо у нас будуть гарантії домовленості про припинення вогню.
This involved mechanized units, indirect fire, as well.
Рада безпеки ООН розглядає можливість накладення нових санкцій на сирійський уряд, якщо той продовжуватиме застосовувати важке озброєння проти цивільних.
We have waited 18 months. We can't wait weeks and months.
Ми чекали 18 місяців. Ви знаєте, що щотижня у Сирії гинуть сотні цивільних, тому Рада безпеки повинна діяти негайно.
Really, every week, hundreds of Syrians are dying. So the Council has to act.
Росія обіцяє накласти вето на будь-яку резолюцію Ради безпеки, у якій містяться нові санкції проти Сирії. Тим часом Аль-Асад, схоже, втрачає підтримку всередині власного уряду. Цього тижня посол Сирії в Іраку Наваф Фарес заявив, що звільняється з уряду. Минулого тижня за кордон втік військовий генерал. За інформацією сирійської опозиції, притулку за кордоном попросили деякі інші посли.
I know that two ambassadors have already run out of the country.
Я знаю, що два сирійські дипломати втекли з країни.
One of them is our former ambassador to Belarus.
Це наш колишній посол у Білорусі та колишній посол в Об'єднаних Арабських Еміратах.
The other is our former ambassador to Emirates.
Вони поки не оголосили про свою втечу офіційно, оскільки бояться за своє життя та безпеку членів своїх родин.
He was also a minister of culture, Mr. Bassam Agha. And I heard that they have run.
У п'ятницю стало відомо про ще один небезпечний розвиток подій у Сирії. Американські журналісти повідомляють, що уряд Аль-Асада почав переміщувати зі складів запаси хімічної зброї. Сирія має один з найбільших арсеналів біологічної та хімічної зброї на Близькому Сході. Мета транспортування хімікатів невідома, але американські урядовці побоюються, що цей арсенал може потрапити у руки терористів або його буде використано проти цивільного населення. Руслан Петричка, Голос Америки.